Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, вертеп показати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. У день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. І з вертепом, колядою, йдем з різдвяною зорею. Від хати й до хати і з Різдвом Христовим будемо вітати.
У кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу. У Вифлеємі Христос народився, сам Божий Син на землі воплотився. Цю звістку пророки роками чекали, молилися щиро і Бога благали.
Що за пісня лине світом, щоб мене могла збудити?
Друже, я й сам не знаю, сплю, а чую, хтось співає. Та так мило, так привітно, саме навесні розквітло.
Так це ангели співають, Сина Бога прославляють. Він сьогодні народився, щоб навіки світ змінився.
Це все насправді, чи може приснилось?
Радійте всі, здійснилось, у стаєнці в вертепі родився син маленький. Він зараз спочиває, а поруч Йосип, ненька. Нема на ньому шовку, немає оксамиту, на сіні спочиває в простих пеленках вдітий.
Його бідненькі батько і мати, їдучи від хати й до хати, шукають, де заночувати, але чи кожна вже хатина прийняти хоче Бога Сина.
А це вони співають, чуєте?
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі, люлі, спи.
Скажіть нам, любі пастушки, де б нам тут нічліг знайти? Ніде ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг.
І так у кожній хаті стояли ми на дворі, і вже замерзли зовсім у цю холодну пору.
Одні хоч відчиняли, другі не прийняли, а треті з двору з собаками гнали.
Ось прийшли до багача, але серце чуло, що для Ісусика там місця вже не було.
Ось прийшли за місто, у яскиню темну, тож дозвольте, пастушки, хоч вклякнуть на землю.
Ага, я знаю, хто ви. Нам ангел сповістив, Здалека бачу йдете, цей зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злі люди, в золоті палат.
Як так, то дуже прошу, заходьте, тут тепло.
Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть тряситься, осо смутно паситься, пастиря клячуть, бо ти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми, царі зі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна й ясна зірка ся явила, про народження Месії всім нам сповістила.
І провадила зоря весь шлях до Месії, щоб зложили ми у ясла дари дорогі.
Ми прибули в убогу яскиню, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру палку і народу любові надію.
Ісусику любий, я дарую тобі пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру.
Я для царя приніс священний ладан, щоби ти, Ісусе, мав над нами велику владу.
Мале дитя сповите пеленами, благослови нас маленькими руками. З усіх усюді йдуть тебе вітати, але чому ж сумує Божа мати?
Бо материнське серце відчуває, що мого сина в майбутті чекає, що не в силах мені відвернуть вінець тернових та загибелють. Засни, засни ти, мій маленький сину, а я хоч трохи відпочину.
Коли ми Месію по путі шукали, у Єрусалимі Ірода питали, де він народився.
А Ірод лукавий став дуже цікавий, у мудрих учених про нього питав і так з поклоном до Ісуса збирався.
Сказав нам завіщати, щоб Ісуса відшукати, а воїнам все зробити, щоби його убити.
Guten Morgen, я до вас. Бачу, самий добрий час. Вай, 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 тут стільки люду. Вай, та тут у них базар, купіть в мене самовар, а чи люльку, чи свистульку, а чи капелюха, щоб не змерзли вуха.
Подивися, я міняю, і про моду я все знаю. Маю кишечку мармурку, а за неї дайте курку. Прошу мене щось купити, долярами заплатити, щоб оновила свої діаманти, браслети, сукні й пуанти, щоб в ресторан крутенький я пішла, і щоб побачили усі, яка хороша я.
Тихо, суро, помовчи, бо тут я веду торги.
Забирайся, мошку, з хати, годі нас лякати, заважаєш чесним людям свято святкувати.
Ай, вай, вай, що то за крики, ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте, а мене не виганяйте, я й сам прийду, а зараз за хвилину з Іродом прийду.
Розійдіться, всім стояти, грізний цар іде до хати.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас розшукав, де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Мене військо все на чатах, аби Месію протяти. От цим мечем, гострим зі сталі, щоб не йшов він у світ далі. Жиде, чи не чув ти про новину?
Чули, чули ми новину, любим сало й солонину.
Тихо, суро, годі мудрувати, не на глум піднімати, насмішок не потерплю, стяти голови звелю, а як правду я почую, всіх відразу вдарую.
О, великий ти наш царю, погана новина, у Вифлеємі народжено Божого Сина.
Що затіяв ти лукавий, знай свій, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, і тепер тобі не жити. Силу Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Ось приходжу я з косою, хто питався тут за мною? Моє ім'я смерть небоже, ніщо тобі вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Пролинь, махни косой раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ні, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю, на кінець я твою душу затягнути в пекло мушу. Будеш в пеклі ти горіти, за пролиту кров, за діти. Ходім, ходімо, Іроде, в пекло, тут нині холодно, там буде тепло.
Не лякайтесь, добрі люди, Бога не злякати, хай між вами любов буде і пречиста мати. А народжений Ісус, як до вас прибуде, в кожній хвилі буде поруч і вас не забуде.
Пізній час, пора рушати, треба лиш повінчувати. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток, весь горе, щастя, радість і добро принесе до вас Різдво.
Христос ся рождає!